Друзі, подивіться, яка шкуриночка получилася від нашого сиру. І дивіться, скільки у нас там всередині соку. Рибка получиться у нас соковита, м'ягенька, смачна. Я в цьому просто впевнений. Дай Боже всім, друзі, після невеликої перерви ми повертаємося і повертаємося зразу з рецептом риби. Всі ви знаєте таку запіканку, як м'ясо по-французьки, а сьогодні ми з вами зробимо рибу по-французьки. Інгредієнтів нам дуже мало, рибка виходить смачною, соковитою і дуже-дуже класною. В першу чергу, друзі, ставимо нашу духову шафу, щоб вона у нас добре нагрілася. Температура сто вісімдесят і хай нагрівається. Починаємо готувати. В першу чергу ми обробляємо нашу рибку. У мене сьогодні такий гарний шматочок лосося. Бажано брати червону рибу, будь-яку. У мене сьогодні лосось і ми готуємо. Зараз ми приберемо його від луски і подивимося, чи є кісточки. Якщо кісточки є, теж повитягуємо і повернемося до вас. Друзі, підготували нашу рибку, дивіться, зняли ми луску нашу, повитягували, там дві кісточки маленьких було, витягнули її, але перевіряйте, бо коли будете їсти цю рибку, щоб не застряла ніяка кісточка вам, то, то краще перевірте. І підготуємо всі наші овочі. По бажанню, хто не любить цибулю, можна виключити з цієї страви цибулю, але цибулька, вона до кінця така не прожариться, буде таку мати хрусткість. Я дуже люблю і раджу вам. Нарізаємо невелику цибулинку півкільцями тонкими. Нарізали нашу цибульку півкільцями тоненькими, нарізаємо помідорку, помідорки нарізаємо, друзі, кільцями. Ну, якщо вже дуже великі томати наші, то вже можна півкільцями. Але краще кільцями теж такими тоненькими, не грубими. Друзі, і натираємо любий вам смачний сир. В моєму випадку зараз пармезан. А ви можете взяти теж любий твердий сир. І натираємо. Друзі, все підготовлено. Тепер починаємо складати нашу запіканку, але один важливий момент. Беріть форму квадратну, прямокутну, яка у вас є вдома, але невеличку. Що на, приблизно на такий шматочок і таку формочку. Щоб у нас не було на великому цьому всьому деку, і риба вийде у нас суха, всей сок розтічеться від помідор, від нашої сметани, від риби, і воно розтічеться, і риба буде суха. А як ви візьмете квадратну невелику формочку, це все заложите, сиром зверху присипете в духовку, і риба вийде така соковита і смачна. Для нашої удобності ми візьмемо рибку і поріжемо тако на три кусочки.
І заложимо в форму, щоб пізніше нам краще було доставати. І на дно нашої форми заложимо наш кусочок риби. Положили нашу рибку і тепер зверху цибульку. Ну це, нагадую, по бажанню. Це все небагато солимо. Не забуваємо, друзі, що наш сольоний сир. Це все примазуємо сметаною. І це все накриваємо, друзі, нашими томатами. І зверху присипаємо це все нашим сиром. І, друзі, його мусить бути багато. Друзі, ось ми зробили нашу таку запіканочку і відправляємо в нашу духову шафу. Температура, нагадую, сто вісімдесят градусів, хвилин двадцять п'ять тридцять. Чекаємо! Друзі, а все, що потрібно для цієї страви, ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Все буде гарненько розписано, пропорції, що потрібно і скільки його потрібно. І, друзі, і хочу вас попросити, продвигайте мій канал, поставте лайк, зробіть якийсь коментарій. Хто не підписався, підписуйтеся, буде тут цікаво. Повірте, дякую за підтримку. Друзі, пройшло у нас десь двадцять вісім хвилин. Достаємо нашу рибку. О. Друзі, подивіться, яка шкуриночка вийшла від нашого сиру. І дивіться, скільки у нас там всередині соку. Рибка получиться у нас соковита, м'ягенька, смачна. Я в цьому просто впевнений. Друзі, таку рибку можна їсти як з гарніром, так і без. Найкращий гарнір для такої риби – це відварний рис. Я взагалі вважаю, що рис і риба – це як брат і сестра. Що, куштуємо?
Друзі, це просто дуже-дуже смачно. Риба виходить соковита, знаєте, не така, як, не знаю, десь колись в столові така в паніровку, суха-суха. Ні, це вона соковита. Цибулька таку хрусткість має. Боже, це, це, це просто, це просто неповторно. Готуйте, друзі, готуйте і насолоджуйтеся тим, що ви приготували. А як вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, зробити будь-який коментар і підписатися обов'язково на канал. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. До побачення!